Привіт! Пішли, покажу, чим зайняти себе у вихідний у Сан-Франциско. Сьогодні про Експлораторіум. Квиток коштує сорок доларів з людини, але в кінці розкажу, як потрапити сюди безкоштовно. Що ж це і чому сюди варто сходити? Це не просто музей, це цілий світ наукових експериментів – світла, звуку, ілюзій та інтерактиву. Тут можна чіпати, крутити, експериментувати, взаємодіяти з експонатами, і це справді дивує. Ось, наприклад, кімната, де ти бачиш свою тінь на стіні, а тут інсталяція, яка показує, як народжується звук. Кожен експонат – це маленьке відкриття, і дорослим тут цікаво не менш, ніж дітям. Ідеальне місце, щоб здивуватись, надихнутись і трохи втекти від буденності. Якщо будеш у Сан-Франциско, не проходь повз, ти точно запам'ятаєш цей досвід. Ну і тепер найголовніше. У першу неділю кожного місяця Експлораторіум відкриває свої двері безкоштовно. Так, абсолютно безкоштовно.